У Грузії почалися президентські вибори, які не визнає чинна глава держави та опозиція. Уперше в історії країни президента обирають не громадяни, а виборча колегія. Єдиний кандидат – колишній футболіст та екс-депутат Михаїл Кавелашвілі, якого висунула провладна партія «Грузинська мрія». Опозиція називає Кавелашвілі видатним антизахідником. Також кандидату закидають, що він не має вищої освіти. Натомість прихильники від влади наполягають на тому, що головне – відданість справі. Біля парламенту Грузії від ранку зібрались протестувальники, а влада мобілізувала спецназ та додаткові підрозділи силовиків. Яка ситуація у Тбілісі зараз, розпитаємо нашого колеги Юрія Луканова. Юрію, чекаємо від вас подробиць.
Ну, вже проголосували колегія виборщиків за Михайла Кавелашвілі, але зранку тут тривають проспекти і протести, і головна інтрига полягає в тому, чи змиряться громадяни Грузії із цим вибором. Уже після того, як проголосувало, стало відомо, що проголосувала колегія виборників, до парламенту підійшла колона розгніваних матерів, чиї діти були, ну, принаймні багатьох із них, діти були заарештовані, побиті і зараз сидять навіть в СІЗО. Вони протестували проти того, вимагали, їхнє гасло було «Лишіть в спокої наших дітей». А також вони підійшли до поліцейських і почали з ними спілкуватися, вимагаючи те ж саме, говорячи, що Кавелашвілі не їхній президент. Крім того, під час протестів, от ви бачите зараз, стояли жінки з дипломами, не тільки жінки, також хлопці з дипломами. Вони провели акцію «Покажи диплом Кавелашвілі», оскільки Кавелашвілі не має вищої освіти, і вони кажуть, звертають увагу, що коли він балотувався на керівника футбольної федерації Грузії, то його не вибрали, оскільки у нього немає диплому. А на президента Грузії цілої країни можна йти з дипломом. І ще інтрига полягає в тому, що президентка чинна Саломе Зурабішвілі не визнає ці вибори, оскільки не визнає цей парламент легітимним, так само, як Європейський Союз, Союз і Сполучені Штати, і вона не збирається виїжджати з своєї резиденції. Тим часом Іраклій Кобаладзе, прем'єр-міністр, сказав, що вона просто президентка, просто, вибачте, пенсіонерка. І отже, інтрига полягає в тому, як же вона буде виходити з своєї резиденції, як буде правляча партія її звідти, умовно кажучи, випихувати. Ну, власне кажучи, життя покаже.